Всім привіт! Покажу кобили. Це все тут польський табун, кобили з Польщі. Це лошечка така, два роки. Це вовкапес. І там та першеронка теж два роки. Це все кобили п'ять по шість років. Арденки такі. Це арденка. І та шоколадна теж арденка. Такі кобили. Привезені з Польщі на продажу, на обмін. Кого би цікавили, номер я залишу в описі, будете дзвонити. Ця арденка дуже груба, капець. Це першеронка. Два роки. Дуже велика лошиця. Яка лошиця. Велика дуже, капець. Так що такі кобилки, кого би цікавили, на продаж, на обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Тут ще з ними жеребчик такий є. Не всі жеребні по ньому, він їх всіх парував і вже не палиться ні одна. Так що всі жеребні по цьому жеребчику. Це Арден з бельгійцем. Такий жеребчик. Він пасе з ними в табуні. Воду мають. Пасти є що. Так що вони тут та як у раю. Це фест першеронка ця. Дуже велика. Ще лише два роки. Це такі кобилки. Так що кого будуть цікавити, можете дзвонити на продаж, на обмін. О!
Ця арденка, капець, яка груба. Тут не можеш їх добре познімати, бо і трава велика, і все позаростало. Не можеш їх добре познімати, показати. Це капець, десь тонну важить ця арденка. Груба капець. Що? Стій. Що? Така шия. Що? Дуже груба кобила. А ну йдіть вперед, я вас покажу трохи. Б'йо, йди. Що? Йди вперед. Ця зад який широкий має. Це ще тут така арденка.
Так що такі кобилки. Так що, що кого цікавить, номер в описі. Будете дзвонити.